Я вітаю усіх, хто з нами. Час новин на Першому міському. Про все найактуальніше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Цінний вантаж вартістю понад 45,5 мільйонів гривень для підсилення можливостей Збройних сил України. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом передала представникам 32 військових частин чергову партію необхідного. Це потужні пікапи, FPV-дрони, дрони на оптоволокні, зарядні станції, дизельні генератори, ноутбуки. Все для того, щоб виконання бойових задач відбувалось ще більш ефективно. Детальніше про те, що отримали в свої розпорядження армійці від міста, розкажуть наші кореспонденти.
Потужні пікапи, FPV-дрони на оптоволокні, нічні квадрокоптери та багато іншого. Цей цінний вантаж отримали представники 32 військових частин від Ради оборони міста. Допомога ЗСУ – черговий крок назустріч наближення мирного майбутнього через знищення ворога.
Хочу підкреслити, привітати нашу піхоту з Днем піхоти, який був. І ми всі працюємо на збереження нашої піхоти. Ніщо не можна вважати деокупованим і звільненим, якщо не закріпився там український піхотинець. Ще раз хочу подякувати, а віддячити Раді оборони міста Олександру Юрійовичу, присутнім представникам військової адміністрації Дніпропетровської області. Віддячити може тільки одним – вбитою, спаленою руснею і їхньою технікою на полі бою. Слава Україні!
Рада оборони міста допомагає не тільки криворіжцям, а зокрема й військовим підрозділам, які надійно виконують бойові задачі поблизу Кривого Рогу на правому березі Херсонщини.
Шановні голови Ради оборони, дуже радий бути присутнім з вами. Хочеться подякувати всім за принципову позицію, незламність духу, небайдужість в нашій достатньо складній ситуації. Боремося, перемагаємо, рухаємося вперед. І неодмінно будемо святкувати нашу спільну перемогу. Тому всім бажаю міцного здоров'я, успіху і наснаги. Слава Україні!
Не забувають і про Донеччину та інші гарячі напрямки, де будь-якої допомоги ніколи не буває забагато. Адже ворог чисельний та підступний, і для знищення його живої сили та техніки потрібно відповідні значні ресурси.
Дозвольте подякувати голові Ради оборони міста Кривий Ріг, представникам обласної адміністрації, громадянам міста Кривий Ріг за їхню допомогу Ми прекрасно знаємо ситуацію в наших військових частинах і взагалі всюди. Допомоги багато не буває. Тому щиро дякую і разом до перемоги. Слава Україні!
Цього разу представники 32 частин отримали від Кривого Рогу 15 пікапів «Ісузу», 600 FPV-дронів, 50 FPV-дронів на оптоволокні довжиною в 10 кілометрів, 16 квадрокоптерів, у тому числі з нічним обладнанням, 15 дизельних генераторів, 151 зарядну станцію «Екофлоу», 36 ноутбуків, 12 тепловізійних прицілів та іншої оптики, 40 пральних та сушильних машин «Горенья», 1974 одиниці обладнання та матеріалів для тренування, а ще запчастини для БПЛА, електроінструменти, 4G маршрутизатори, будматеріали, канцтовари та інше.
Дякую за ваш щоденний подвиг, за ваш щоденний труд надважкий, за захист нашої держави. Іде війна на виживання нашої держави, тобто взагалі там на існування нашої нації. І ви ті, хто гідний нашої пам'яті, нашої козацької слави, і ви робите все, щоб наша держава існувала. Ми завжди поруч, органи місцевого самоврядування, Криворізька міська влада, завжди допомагаємо по всім напрямкам і щодо забезпечення, і щодо фортифікаційних споруд.
Цінний вантаж допомоги від Ради оборони міста отримали представники бригад з Кривого Рогу, механізованих бригад, морпіхів, десантно-штурмових та штурмових підрозділів, Нацгвардії, ГУР, авіаційної бригади, артилерійські бригади, окремого батальйону безпілотних систем, автомобільного батальйону тощо.
Транспортні засоби, матеріальні, технічні засоби, які допоможуть виконувати бойові задачі. Дійсно, обласна військова адміністрація на чолі з Сергієм Петровичем Лисаком постійно забезпечує сили оборони області всіма необхідними речами. На сьогоднішній день близько 600 мільйонів за ці 5 місяців вже надано силам оборони. Під час приїзду Верховного Головнокомандуючого на Криворіжжі було озвучено, і зараз ми рухаємося щодо засобами РЕБ забезпечення нашої території.
Всього на цей раз армійці отримали від Ради оборони міста допомоги на 46,6 мільйонів гривень. А всього за більш ніж 3 роки повномасштабної агресії Росії проти України захисники та захисниці отримали від Кривого Рогу допомогу на суму майже 2 мільярди 800 мільйонів гривень для понад 200 військових частин. І допомагатиме місто стільки, скільки буде потрібно. Євгенія Гамза, Олександр Фафілатьєв, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Дрони «Камікадзе» та важка артилерія. Російські окупаційні війська цю зброю застосували по Нікопольському району. Під прицілом були Нікополь та Покровська громада. Ввечері ворог поцілив керованими авіабомбами по Покровській громаді Синельниківського району. На ранок з-під завалів руїн будинку дістали тіло 82-річної жінки.
Ще поранено 8 людей, двоє з них у важкому стані. Зруйновано 12 приватних будинків, газогін та ЛЕП. Напередодні протягом всього дня російські загарбники атакували Нікопольщину із застосуванням дронів та ствольної артилерії. Під прицілом були Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська та Мирівська громади. Пошкоджено багатоквартирний будинок, два приватних, газогін, інфраструктуру. На щастя, без загиблих. Ворог продовжує нищити українські міста 1169-ту добу поспіль. В Києві нічна повітряна атака забрала життя двох людей, ще п'ятеро поранені. В різних районах столиці уламки дронів пошкодили житлові будинки, в тому числі багатоповерхівки. Троє дітей госпіталізовані з опіками. Пожежі виникли щонайменше у трьох будинках. Протягом доби в Донецькій області загинули двоє людей, шестеро поранені, пошкоджено понад 90 будівель. На Харківщині внаслідок обстрілів загинуло двоє чоловіків і ще троє людей отримали поранення. Росіяни продовжують бити по прикордонню Сумщини. За добу там загинуло четверо цивільних, серед них дитина. 14 осіб отримали ушкодження. Загалом під вогнем опинились понад три десятки населених пунктів регіону.
За час цієї війни вдалося повернути з полону вже 4757 людей. Звісно, я вдячний кожному солдату, кожному командиру, всім нашим підрозділам, які на фронті забезпечують поповнення обмінного фонду. Наша можливість повертати додому своїх – це результат хоробрості наших воїнів, які майстерно воюють і беруть в полон окупанта. Ми маємо повернути всіх наших людей.
Запорізький напрямок зазнав масованих атак, понад 600 ударів на область, щонайменше четверо поранених. Внаслідок обстрілів пошкоджено не менше 30 об'єктів. На Херсонщині російські обстріли забрали життя двох людей, ще шестеро зазнали поранень. Пошкоджено 10 будинків, багатоповерхівку. Ворог цілеспрямовано бив по житлових кварталах, об'єктах критичної інфраструктури. На Миколаївщині внаслідок атак дронами пошкоджено приватний будинок, магазин та об'єкти інфраструктури в кількох громадах. На щастя, без жертв. Протягом минулої доби українські армійці нейтралізували ще понад 1200 російських окупантів, демілітаризували 131 одиницю автотранспорту, 71 гармату, 124 безпілотники, 14 танків, 3 броньовики та одну крилату ракету. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 10 районів зосередження особового складу, станцію радіоелектронної боротьби, 4 пункти управління БПЛА, артилерійські системи, Два склади боєприпасів. Сили нашої ППО збили дві балістичні ракети та 81 російський шахед. І ще 64 ворожих БПЛА локаційно втратили без наслідків. Захисники України відбили 171 штурм на різних напрямках. І в підсумку за 1169 днів повномасштабного вторгнення знищили 372 літаки, 335 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, понад 22 тисячі броньовиків, більше 27 тисяч гармат, понад 35 тисяч безпілотників, понад 47 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 3 тисячі крилатих ракет та понад 961 тисячу окупантів. У Криворізькій початковій школі номер 43 відкрили меморіальні дошки загиблим випускникам. Дмитро Токарський, Володимир Ворфоломєєв – воїни, які віддали своє життя за Україну. Вони навчалися в цій школі, згодом стали на захист батьківщини. Їхні подвиги назавжди залишаться в людській пам'яті, адже герої не вмирають, вони живуть у серцях та прикладах. Про це далі у сюжеті.
Вони вчилися тут, на цих сходах стояли 1 вересня, мріяли, сміялися, будували плани. У Криворізькій початковій школі номер 43 відкрили меморіальні дошки двом випускникам, справжнім героям, які віддали життя за Україну. Їх імена тепер навіки поруч з рідним навчальним закладом.
Дивилось небо за вікном, один журавлик повернув.
Дмитро Токарський – боєць, який не боявся найгарячіших напрямків. Він загинув 13 грудня 2023 року на Донеччині. Йому було лише 40, але він встиг зробити більше, ніж багато хто за ціле життя. Боронити рідну землю, захищати побратимів, бути людиною з великої літери. Дмитро нагороджений орденом за мужність, медаллю «Хрест незламності» та знаком за заслугу перед містом третього ступеня.
Взагалі він був таким, ну, добрий, жвавенький такий хлопчик. Навчався непогано. Ну, я любила його, любила всіх дітей. Тим більше це був перший мій випуск, який я брала в цій школі. А вже пройшло 35 років.
Володимир Ворфоломєєв – старший сержант, який був небайдужий, підтримував побратимів. Загинув 29 вересня 2023 року біля Авдіївки, намагаючись витягти поранених товаришів. Йому було 45. Орден за мужність і міська відзнака – лише частина вдячності за його незламність. Його серце було сильнішим за страх.
Дуже боляче і дуже тяжко втрачати своїх учнів. Дуже боляче дізнаватись про те, що, на превеликий жаль, ми втрачаємо тих дітей, яких ми виховували бути справжніми патріотами, бути героями нашої держави. Вже Це не перший раз ми відкриваємо меморіальні дошки нашим випускникам, нашим героям, нашим хлопцям, нашим дітям, тих, за кого ми піклуємося, за кого ми переживаємо і тим, кому ми вдячні.
Обидва герої навчалися в цих самих класах, бігали цими коридорами. Сьогодні вчителі і учні разом з родиною згадують Дмитра і Володимира. І не лише як захисників, а як щирих, добрих, справжніх людей. Вічна пам'ять та шана героям. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
Щоб пам'ятали, яку ціну має незалежність України. У всіх районах міста планують створити алеї слави, де розмістять стенди із зображенням та біографіями полеглих криворіжців, які загинули в боях із ворогом на фронтах російсько-української війни. Дві такі алеї вже є на житловому масиві Інгулець та Південного ГЗК. На черзі інші райони міста, беручи до уваги суспільний інтерес та бажання рідних і близьких героїв розповісти містянам про їх чоловіків, синів та братів. На Інгулецькій алеї слави побували наші кореспонденти.
Стенди із фотографіями та біографічними даними батьків, чоловіків, синів, які встали на захист своїх рідних та близьких України зі зброєю в руках проти російської навали. На житловому масиві Інгулець на проспекті Перемоги за ініціативи місцевих мешканців за власний кошт встановили алею слави з інгульчанами. Тут 152 світлини та дані про полеглих героїв.
Костяк саме тоді був саме з Інгульця, і це була загальна ініціатива, що треба, щоб у нас в районі було місце. Зрозуміло, що в майбутньому будуть якісь меморіальні комплекси, капітальні і так далі. А зараз це як народна пам'ять, як те, що місце, де об'єднує, де рідні і близькі можуть прийти, побачити своїх хлопців, яких немає з нами зараз. Тому на сьогодні в Інгулецькому районі, на жаль, вже більше 200 загиблих. Це не враховуючи тих хлопців, які рахуються зниклими безвісті.
Задля гідного вшанування пам'яті криворізьких героїв, полеглих в російсько-українській війні, в кожному районі створять алеї слави. Відомо, що в Металургійному районі вона буде в парку Богдана Хмельницького, в Довгинцівському районі – в парку Ювілейний, в Саксаганському районі – в парку Юність, в Центрально-міському – в парку Театральний, в Покровському – в парку Шахтарський, в Тернівському – в сквері біля пам'ятника воїнам АТО.
Війна на існування нашої держави, нашої нації. На жаль, гинуть кращі сини і доньки України. І ми повинні зробити все, щоб вони залишились жити назавжди. Назавжди в наших серцях, в назвах вулиць, в меморіальних дошках, пам'ятниках. І зараз в кожному районі нашого міста встановлюються меморіальні алеї пам'яті. В кожному районі.
Дві вже встановлено в Інгулецькому районі.
Рада оборони міста закликає рідних та близьких полеглих героїв звертатися до райвиконкомів, надати фотографії захисників та захисниць, короткі біографічні дані задля друку відповідних інформаційних стендів, що в подальшому встановлять в районних алеях слави. Ярослав Жигунов, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Весна – це завжди нові барви, сенси та натхнення. У Кривому Розі ці відчуття ожили на весняному вернісажі художньої школи номер 1. Захід вже став традиційним і цьогоріч мав особливу тему – єдність української та французької культур. Детальніше у сюжеті Анастасії Костенюк.
Микита лише розпочав свій шлях у мистецтві, а вже мріє про власну виставку. І не просто мріє, а впевнено малює свій шлях до неї. Таких юних митців на вернісажі сотня.
Це картина Сальвадора Далі. Годинники, які як яйця висять на деревах. Я малював цю картину сам. Вона така цікава, там така фантастична картина. Я хочу стати великим художником і зробити свою виставку картин.
Подія відбулася у художній школі номер 1 цими вихідними. Понад півсотні дитячих робіт, натхненних культурою України та Франції. Не просто виставка, а діалог через мистецтво. І вперше в історії школи презентували не лише картини, але й перформанс. Мистецьке дійство про поєднання культури різних країн.
Саме в цьому році у нас вперше в Кривому Розі підготовлена силами учнів елементарного підрівня мистецький перформанс. Це коли учні, художники, безпосередньо наші юні художники не просто малюють, а демонструють свої твори, пояснюючи в виставі, як це все відбувається, як відбувається це поєднання різних культур.
Виставка «Просто неба» – це ще один символ відкритості, адже мистецтво не має кордонів. Цьогорічний вернісаж підтримали і наші французькі партнери. Це приклад того, як культура здатна підтримати навіть у складні часи.
Взагалі-то у нас дуже гарна підтримка і робота з Франції. Французьке посольство приєдналося, да, до цього вернісажу, тому що культурні акції, культурна дипломатія – це один з таких важливих напрямків нашої дипломатії. У нас найкраще місто, ми всі його любимо. У нас найкращі діти, у нас найкращі школи, і творчі, і художні, і всі. Дякую всім, хто цим займається.
Сьогодні у Кривому Розі працює 18 мистецьких шкіл. З них навчається майже 7 тисяч дітей. І хоча триває війна, місто зберігає і підтримує всі заклади, працює над тим, щоб дітям було безпечно їх відвідувати та формувати творче майбутнє нашого міста та країни в цілому. На сьогодні в художніх школах Кривого Рогу вже близько 25 укриттів. Анастасія Костенюк, Артемій Мельник, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.